У цей вечірній час ми знову зібралися перед Божим лицем, як дорослі, так і діти, для того, щоб прочитати Слово Боже, пороздумувати над ним, помолитися і попросити Божої прихильності до нас. Давайте прочитаємо два вірші з Нового Заповіту, послання апостола Павла до Ефесян, 4 розділ, 23 і 24 вірші. Написано так. Ви так пізнали Христа, щоб відновлятися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Зверніть увагу, ці два вірші і які вони є цікавими для нас. Ці вірші говорять про те, що коли ми пізнаємо Христа, то ми відновляємося духом нашого розуму, зодягаємося в нового чоловіка, який вже є створений за Богом у справедливості і святості. Христос у свій час, коли Він був на землі, Він був найкращим дослідником стану людини. Уже сама присутність Христа серед людей і люди, які знаходилися біля Христа, це було докором для самої людини. І людина могла, і не тільки могла, а вона бачила щось у собі неправдиве і негідне. Ісус був непорочним, тому усі люди, які були біля Нього, бачили себе нечистими, тому що тільки в Нього були чисті думки. Згадайте, коли учні йшли з Ісусом, то вони відставали від Нього, тому що між собою спорили. І в них були думки там, хто буде першим з ним у Його царстві земному, як вони бажали, щоб це було. І коли Ісус запитував, а про що ви там говорили між собою, вони мовчали. Тому ці думки людей, коли вони знаходяться біля Ісуса, вони є нечистими, а життєві цілі є такими низькими і хибними. Людина має це побачити. Але все одно ми бачимо, учні тягнулися до Христа. І не тільки учні, всі присутні, які жили там, в той час, вони тягнулися до Христа. Сам Спаситель у кожній людині бачив безмежні можливості. Тільки Ісус міг бачити людей такими, якими вони могли бути перетвореними Його благодаттю. Ми цього не бачимо. А Ісус уже бачив людей, які є наслідниками Його царства і які тут, на цьому земному шляху, працюють над собою і над іншими людьми.
Усі вади характеру людського організму виходять із серця. Ну, не з самого серця буквального, з розуму, свідомості, взагалі з усього єства. Це гордість, марнославство, злий норов, жадібність. Це все виходить з того тілесного серця, пише Біблія, з того тілесного чоловіка, невідродженого благодаттю Христа. Але Божа благодать здійснює перетворення людського життя за допомогою оновлення того біблійного серця. Тільки Божа благодать може обновити наше єство. Багато хто намагається змінити себе сам. Він звільняється від тієї або іншої недоброї звички і розраховує таким чином, що він стане справжнім християнином. Ні, це не так. Це неправильно, це хибно. Насамперед потрібно зайнятися своїм отим духовним серцем, як пише Біблія. І в цьому нам допоможе Святе Письмо. Тому що Святе Письмо – це дуже велика сила у цьому перетворенні нашого єства, нашого духовного серця. Пам'ятаєте, Ісус молився, Він говорив так: «Освяти їх істиною своєю, тому Твоє Слово то є істина». Отож, якщо ми вивчаємо Боже Слово, не просто його читаємо, ми його вивчаємо, досліджуємо, порівнюємо, оцінюємо, застосовуємо до себе і йому коримося Божому Слову, то воно впливає на моє духовне серце, на моє єство, на мій розум, на мою свідомість і знищує будь-яке несвяте спонукання, яке могло би виникнути у моїй свідомості, в моїй пам'яті, в моєму розумі. Святий Дух свій час приходить для того, щоб викрити мій гріх. В цей час у людини народжується віра. Та віра, яка діє любов'ю до Христа, і людина розуміє, що їй потрібен Христос, і вона приймає Його вірою. Потім наше тіло, наша душа і наш дух узгоджуються з волею Божою, і ми тоді йдемо Божою дорогою. Отож, будемо самовіддано здійснювати серйозне перетворення, яке має бути в нашому житті. Серйозно займемося собою і подумаємо про те, що є в нас. Наші погані звички вимагають свого, але силою Ісуса ми зможемо подолати їх. Якщо ми серйозно, серйозно візьмемося за себе, то ніщо не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі.
Отож сьогодні ми розглянули всього два вірші, де апостол Павло пише нам про те, що ми, коли прийняли Христа, маємо бути іншими, не зовні іншими, а зсередини. Наше серце, розум, свідомість, все наше єство повинно бути змінене. Хай допоможе нам у цьому Господь. І якщо ми це зробимо якнайшвидше, Бог буде прославлений в нашому житті зараз і в вічності. Амінь.